Зірковий шопінг у торговому центрі «Роксолана». До Львова приїхала всесвітньо відома українська модель та співачка Даша Астаф'єва. Усі модні новинки знаменитість приміряла на себе в елітному бутіку Versace Collection під час презентації нової осінньо-зимової колекції.
Несмотря на то, что я люблю такую скромную одежду, я очень люблю черный цвет. Versace всегда, мне очень нравится, что всегда есть несколько всего лишь единиц, таких сдержанных, но очень ярких и запоминающихся.
Цікаву сукню та ультрамодне взуття Даша Астаф'єва обрала також у бутіку Marc Cain. Шопінг зірки викликав справжній ажіотаж на модні новинки і серед відвідувачів торгового центру «Роксолана».
Це є мій рідний магазин. Літо я вже купила все, що можна було і не можна. От, а тепер я прийшла за осінньою колекцією. Після Marc Cain просто вже не треба нічого ні підгинати, ні забирати. От вдягаєш і виходиш звідси.
Секрет ідеального луку від Даші – модний одяг та яскраві аксесуари ще не є запорукою успіху.
Я не люблю большие аксессуары, какие-то большие броские украшения. Что-то маленькое, скромное, это всегда подчеркивает там линию шеи.
Завжди привітна та усміхнена Даша Астаф'єва розповідає, торговий центр «Роксолана» став чи не улюбленим місцем для шопінгу в Західній Україні.
З кожним роком, з кожним днем все більше відомих особистостей приходить до торгового центру «Роксолана». Але ми вітаємо не лише відомих особистостей, ми чекаємо кожного, хто хоче вдало провести свій час, відчути атмосферу шопінгу, атмосферу відпочинку. У нас багато цікавих подій проходить практично кожного тижня.
Вже 2 жовтня торговий центр «Роксолана» святкуватиме перший день народження. Флешмоб від фіналістів проекту «Танцюють всі». Концерт від відомих українських діджеїв Тіграно Ганезов та Тоніка Фанкмастерс Лайф подарують незабутній відпочинок. Хедлайнер дійства – улюблений піанобой. Торговий центр «Роксолана». Вище мрії.